Промінчик сонячний, як влупив мені прям в око через вікно, отак от стрільнув прям.
Так, друзі, вітаю вас на каналі ALEKS.
І я поняв, що ні. Це натяк на те, що ще буде а, оце от оксамитовий сезон, оксамитове літо, бабине літо, і ще все ж таки буде класна погода.
Подорож по країні Швеція. Їду в бік морського порта Мальмо.
Слухайте, та, я навіть сьогодні за одну годину, перебуваючи в день на сонці, згоріла просто вся Буковина червона була.
Їду, значить, від першого завантаження
А я думаю, що вона не
Просто пройшла.
Д Х Л, тобто пошта.
відповідає і на роботу, і там вона годину на сонці десь там собі валялася.
Я не валялась, я ходила,
Вообще я вже.
І їду на друге завантаження.
прогулювалася аквапаркою. Так, друзі, і завтра теж буде така, такий день, така погодка, коли можна буде, в принципі, згоріти.
Не знаю, який там товар має бути. Але дивіться, друзі, які краєвиди.
Не можна буде згоріти тільки на Львівщині і Волині, тому що там сиптики ви, можливий невеличкий все-таки дощик.
Швеція, вона мені подібна до країн, таких як,
І температура повітря буде не сильно прям спекотною, це буде вісімнадцять двадцять, все одно приємно. Але в, в цілому на заході очікуємо двадцять чотири двадцять шість.
таких як, що в нас?
В центрі теж до плюс двадцяти шести, так само, як і на півночі і столиці.
Словакія і Чехія. А вони, друзі, схожі на які краї...
На півдні очікуємо трошки вищу ще температурку, це двадцять п'ять двадцять сім.
на яку країну? Правильно, на Україну.
А на сході точно можна буде згоріти на сонечку, тому що там двадцять сім двадцять дев'ять.
Так що дивіться, навігація одна, друга, тут третя. Це в реальному часі показує. Дивіться, яка краса. В Норвегії я був, була моя мрія туди потрапити в Норвегію. А Норвегія це є в нас країни Скандинавії, тобто Норвегія, Швеція і Данія. Наш малесенький, е, як то сказати правильно, наша малесенька батьківщина, з якої ми походимо від норвежців. І така в мене була мрія перед завершенням моєї кар'єри водія-міжнародника, тобто водія-далекобійника, водія тіра, як в яких країнах це називають. Один, один, один полетів тільки що. От. Так що краса дуже файна. Я вважаю, що Данія, вона не гірша від Швеції і також не гірша від Норвегії. В Норвегії там більше в нас виходить е, скалистої такої гірської місцевості. Там взагалі, так як водієм, міжнародником бути, це дуже, дуже Прикро їхати там по тих тунелях, по тих дорогах, особливо коли взимку. Потрібно вісити ланцюги на всі колеса, це раз. Друге, коли ти їдеш, заїжджаєш в тунель, і в тунелі, коли їде напроти тебе <laughs> ще один такий самий, як і ти, і ви не можете там розминутися нормально, потрібно брати максимально вправо, а коли береш максимально вправо, то можеш пошкодити або автівку, або трейлер свій. Так що так. То в Норвегії там трошки така собі їзда. Швеція, вона більш така рівниста, мало тут тих тунелів, і як є тунелі, то вони нормальні, так як європейські. А на рахунок Данії не знаю. Друзі, я думаю, ви побачили, да, Швецію, яка тут місцевість. Я думаю, ви також задоволені від перегляду. Так що до зустрічі на каналі ALEKS. Всім бажаю добра, миру, злагоди і всього доброго.